шістсот сорок шостий день триває війна з Росією. Попрощалися із осінню, продовжуємо прощатися із окупантами. Про головне за ніч у регіонах та безпосередньо у Кременчуцькій громаді говоримо у випуску «Наш час». Рада вас вітати. В ніч проти першого грудня противник атакував нас шахедами з двох напрямків. Також окупанти завдали удару керованими авіаційними ракетами з повітряного простору окупованої Херсонщини. Усього ворог застосував дві Х п'ятдесят дев'ять та двадцять п'ять ударних Б П Л А. Основний напрямок удару – південь та схід країни. До відбиття повітряного нападу було залучено зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи Сил оборони України. У результаті бойової роботи знищено вісімнадцять ударних Б П Л А, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Отже, Дніпропетровщина. Вночі російська армія двічі била по Нікопольському району. Спершу з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду, потім Червоногригорівську. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів, люди вціліли. Ракетою загарбники поцілили по Кривому Рогу, втім відомо, що минулося без жертв. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив дев'яносто один обстріл, випустивши п'ятсот двадцять вісім снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та Б П Л А. По місту Херсон ворог випустив двадцять сім снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію заводів та підприємств у Херсоні, будинок культури у Херсонському районі. Через російську агресію три людини загинули, ще вісім дістали поранення. Донеччина, Торецьк. Ввечері ворог здійснив авіаудар по місту. У результаті зруйновано приватний будинок на чотирьох господарів. Загинула одна людина. Де Ес Ен Ес та Нацполіція врятували з-під завалів двох осіб. Загалом постраждало троє. Роботи завершено. Інформація щодо ворожих обстрілів у Харківській області за минулу добу. Там було поранено чоловіка. Як повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов, внаслідок мінометного обстрілу села Липці Харківського району було пошкоджено приватне домоволодіння. Постраждав чоловік п'ятдесяти двох років, отримав допомогу на місці, госпіталізації не потребував. Під час повітряної тривоги у Кропивницькому районі працювала П П О без потерпілих та руйнувань. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі, написав у телеграмі голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Тим часом у пеклі небачений аншлаг. Зе Ес У спровадили туди тисячу двісті вісімдесят російських солдатів і понад сто двадцять одиниць техніки з танками та Бе Те Ерами. Загальні бойові втрати противника перетнули межу у триста тридцять тисяч вбитими.
Далі до ситуації на Кременчуччині, зокрема про те, якої допомоги потребують наші воїни на передовій, про дух бойового братерства і про події життя Кременчука. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А вже завтра, другого грудня, будемо підбивати підсумки тижня. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Доброго ранку всім. Сьогодні в нас перше грудня, у нас перший день зими. Минулий тиждень в Кременчуцькому районі пройшов відносно спокійно, завдячуємо нашим Збройним силам. Але ж знову ж таки, враховуючи ту кількість ударів шахідів і ракет, яка наноситься ворогом по території країни, то наша основна задача зараз – підготуватися до можливого потенціального блекауту. Це не значить, що він буде, але всі служби і всі організації повинні бути готові, тому ми на минулому тижні провели відповідні тренування, задіяли всі підприємства критичної інфраструктури, розробили механізми, як будемо налагоджувати життя після можливих наслідків такого блекауту. Ну, до всіх викликів долі, які можуть бути під час війни, Кременчуцький район готовий. Щодо рівня води в Кременчуцькому водосховищу, як я зазначав раніше, рівень води буде на тих відмітках, які є, критичного підтоплення або на паводка не буде, таке, як ми могли спостерігати весною. Це запорука роботи нашої енергетичної системи. Тому рівень води регулюється керівниками Укргідроенерго. І от в залежності від того, яка ситуація з електричним постачанням в країні, випрацьовується певна кількість води. Тому, от, наприклад, ми могли спостерігати, що рівень води в річці Дніпро змінювався, але він за межі критичних відміток не вийде. Також ми могли спостерігати на минулому тижні погіршення погодних умов, що спричинило невеликі незручності в пересуванні автомобільними шляхами як Полтавської області, так і Кременчуцького району. З цих подій ми зробили висновки. Ми запросили всіх підрядників, які відповідають за відновлення доріг після потужних снігопадів, провели відповідні установчі бесіди, які були націлені на те, щоб вони рівномірно розподіляли свої ресурси і забезпечили розчищення критичних участків дороги. А це саме критичний участок дороги в нас був на трасі Т шістнадцять сімнадцять, це На території Семенівської територіальної громади, самий критичний участок. Вирішенню цих проблем ми приділили багато уваги. Я сподіваюся, що наступна негода ми будемо більш готові зустрічати виклики, які нас чекають.
Стосовно відкриття моста в Липовому.
Мене керівник служби відновлення запевнив, що до п'ятнадцятого грудня вони будуть намагатися відкрити цю мостову переправу через річку Сула. Перенесення термінів відкриття пов'язане, ну, з некоректною роботою підрядних організацій і погодними умовами, які не дають завершити будівельні роботи. Ну, в таку погоду облаштовувати те ж саме асфальтове покриття або інші засоби налагодження руху, ну, дуже складно. Тому запевнили, що до п'ятнадцятого грудня ця мостова переправа буде відкрита. Як воно буде, ми вам повідомимо.
Патова ситуація з Палацом культури «Креммаш». Там три величезні гуртки займаються дітей, там спортсмени, там волейбол, там футбол, що там в залі, там постійно якесь життя, постійно щось. Е, Невже його, ну, так от заморозити все? Невже немає якогось виходу?
Ну, по-перше, це приватна власність. Приватна власність. Там є конкретно володар цього приміщення, володар цієї території. По-друге, цей палац культури розташований в Кременчуцькій територіальній громаді. І от органи місцевого самоврядування, а саме очільники міста, несуть відповідальність за те, як будуть працювати гуртки. Для цього треба, мабуть, з керівником і з власником приміщення про щось домовитися або поставити певні вимоги. Але роботу гуртків, як моя особиста думка, треба налагодити в такий тяжкий час. Діти повинні мати віддушину. Це якраз гуртки, народна творчість, інше. І це завдання саме керівників міста налагодити таку співпрацю. Люба проблема вирішується шляхом перемовин. От якщо такі перемовини вести, вона вирішується. Якщо перемовини не вести, вона не вирішується. Люди йшли на вибори, люди обиралися. Вони повинні виконувати функції.
На Полтавщині, попри негоду, автошляхи у проїжджому стані. Як повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін, із шостої ранку дороги розчищають понад сто шістдесят людей та сто шістнадцять одиниць техніки. Будьте уважними на дорогах та поважайте одне одного. Це стосується як водіїв, так і пішоходів, зазначив керманич області. Кременчуком сьогодні вкотре прокотилася хвиля анонімних замінувань і вкотре у школах. У прес-службі поліції Кременчуцького району про цю ситуацію повідомляють наступне.
Інформація надійшла на одні з електронних скриньок про замінування всіх навчальних закладів Кременчуці. Такі роди повідомлення ми отримуємо з початком військового вторгнення на територію України дедалі частіше.
Не тільки в Кременчуці, а й по області, по всій Україні. З мінувальщиками займаються кіберполіцейські, але хотілося б звернутися до закладів освіти, до педколективів. В разі отримання таких повідомлень є обов'язковість перевірки навчальних закладів. Працюють кінологи, працюють слідчо-оперативні групи, працюють екстрені служби для того, щоб не наражати оточуючих і школярів, громадян на небезпеку. Зрозуміло, всі повідомлення, які надходять, відразу перевіряються, інформація не ма-, не знаходить свого підтвердження, але обов'язковість перевірки обов'язкова. Є такі рамки для того, щоб нічого не сталося з дітьми.
Від початку року ка пе «Кременчук-Водоканал» замінили понад три кілометри водопровідних мереж. Про таке повідомляють на сайті мерії. Зазначено, що всього комунальним підприємством обслуговується близько чотириста сорок кілометрів водопровідних мереж. Майже третина з них знаходиться в аварійному стані, що зумовлено тривалим терміном використання водогону. Тож комунальникам часто доводиться ремонтувати найбільш аварійні ділянки. З початку поточного року ремонтними бригадами підприємства ліквідовано чотириста дев'яносто аварійних ситуацій через пошкодження трубопроводів. Названо дату відкриття мосту через річку Сула на трасі Кременчук-Київ у Липовому. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області зазначають, що якщо погода і підрядники впораються з роботою, то відкриття мосту відбудеться вже у середині грудня, а якщо затягнуть, то ближче до Нового року. Відзначимо, що з відкриттям мосту через нього буде найкоротший шлях з Кременчука до Києва. На Полтавщині, як і у більшості українських водойм, від сьогодні, з першого грудня розпочалась заборона на вилов раків. Втім, на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищі ловити раків можна ще до п'ятнадцятого грудня. Заборону буде знято тридцятого червня наступного року. За вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
У шість ранку з Києва позвонила дочка, сказала, що бомблять Київ. І я поїхав на роботу, зв'язався з керівництвом, передав справи і до військкомату. І з Сергієм Миколайовичем познайомилися вже в роті охорони, до цього ми один одного не знали. Він людина безвідмовна і з основної маси військовослужбовців виділявся тим, що якщо потрібно було заготовляти дрова, ремонтувати техніку, незважаючи на те, після наряду він спав він ночі чи не спав, він завжди виходив наперед і робив все, що необхідно було робити.
З першого дня він зібрався, да, і пішов. Вони всі разом зібралися з друзями і всі пішли.
Що вам сказав?
<laughs> Нічого. Залишив нам брата свого, <laughs> каже, на підтримку і все, а сам зібрався, пішов. Він, ну, добра людина дуже, він завжди прийде на допомогу, ну, не знаю. За все хороше, що він є.
Дуже, дуже хороший, завжди підтримає, завжди йде на зустріч.
За дорученням головнокомандуючого Збройних сил України ми хочемо сьогодні вручити нагороду, це Срібний хрест, молодшому лейтенанту Федорець Сергію Миколайовичу. В нагородній телефонограмі зазначено, що двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року прийнятий на військову службу по мобілізації до четвертого відділу Кременчуцької ер те це ка ес пе на посаду стрільця у званні солдат. В грудні дві тисячі двадцять другого року вступив до Одеської військової академії, де здобув офіцерське звання молодший лейтенант. Після навчання за розподілом потрапив до військової частини в окремий стрілецький батальйон на посаду командира другого взводу третьої роти. Згідно з наказом головнокомандуючого Збройних сил України номер вісімнадцять сімнадцять від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, самовідданість та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджується нагрудним знаком Срібний хрест Федорець Сергій Миколайович. Ми вас вітаємо. Нагорода заслужена.
Сергій Віталійович.
Це вам.
Служу народу України. Родом з Козельщинського району, з села Солониця. В день вторгнення всі зібралися, всі друзі. Строїли блокпости. двадцять сьомого числа нас визвали до військкомату з військовими квитками. І ми вступили до злав, до лав Збройних сил України. Проходили службу в четвертому відділі Кременчуцького ер те це ка та ес пе в роті охорони. Ну, потім, так як в мене була вища освіта, необмежений, нас відправили в Одеську академію, де здобув первинне звання молодший лейтенант. До цього я строкову службу не служив. Це для мене взагалі нове все було. Особливо, коли ми прибули в військову частину. В корочці було вказано вже, що я командир другого взводу третьої стрілецької роти, але так як я був єдиний офіцер в роті, ще й виконував обов'язки Т В О командира третьої роти. Авдіївка. Перед Авдіївкою перший виход у нас був Новобахмутівка. Ну, це також Авдіївський напрямок там. Ну, епізод був, це коли ми доставали свого двохсотого і нас почали крити. Оце був епізод ще той. Було два моменти в голові. Або трошки задіне, або вже зовсім, щоб не остатись, ну, як ви зрозуміли, інвалідом.
Воно зранку почалося все двадцять четвертого числа. Дзвонить мені Сергій і каже, ти чув таку новину? Чув. А я в цей час їхав якраз на роботу. Потім ми з роботи приїхали вже після обіду і зустрілися в спортивному залі. У нас там є колектив, який ми ходили, займалися постійно. І він каже, ну, завтра, напевне, йдемо до військкомату чи до громади, до нашої, і будемо якісь формування вступати. У нас там, в нього зброя є власна, бо він мисливець, там, і я мисливець. Ми взяли свою власну зброю і прийшли до громади і вступили в таку територіальну оборону, скажімо так, воно тоді називалося. Ну і згодом перейшли на блокпости, з блокпостів перейшли в роту охорони. І так в роті охорони продовжували займатися там своїми, ну, обов'язками, які нам на нас були положені. А потім вже, так як він був необмежений і в нього було вище образування, його забрали в Одеську академію. Він дуже відповідальна людина, дуже ставиться відповідально до всіх покладених на нього завдань, завжди думає про людей, про свій колектив і завжди може аргументувати своє рішення.
Основне бажання – перемога. Ми робимо те, що нам наказують, безвідмовно. І я дуже хотів би, щоб це робила вся Україна, як вона робила до цього. І тільки в такому випадку ми переможемо, а переможемо ми взагалі без варіантів обов'язково.
Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія відзначила день народження та двадцятип'ятиріччя від дня заснування відділення фізичного виховання. Відомо, що ідея створення нової спеціальності належить трійці ентузіастів та відданих фанатів спорту Віктору Шакотько, тодішньому директору закладу Івану Гальченко та Віталію Бондаренко, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до двадцять першого року і очолював факультет.
Я з великим задоволенням вітаю з двадцять п'ятою річницею створення відділення фізичного виховання у нашому коледжі. Зичу натхнення у вашій освітній діяльності. Бажаю, щоб ваш досвід, професіоналізм, інтелектуальний та науковий рівень у системі навчання спеціалістів галузі фізичного виховання і спорту і далі продовжували спонукати до фізичного розвитку підростаючого покоління та досягнення високих спортивних результатів.
За двадцять п'ять років академія встигла випустити понад сімсот кваліфікованих спеціалістів та не один десяток спортсменів, які здобули для закладу шістдесят золотих медалей.
Наша академія – це перш за все люди, які тут навчаються і працюють.
Хто вони? Які їхні цінності? На якій вони стороні? Світла чи темряви? Що для них доброчесність, відповідальність, дисципліна, повага, любов до батьківщини? Все це визначає те, де ти вчився, чого тебе вчили. Незалежно від того, дистанційно, очно чи змішано. Головне, щоб по-справжньому, щоб від душі.
У закладі наголошують, навіть у святковий день треба підтримувати військових. Тож вони зібрали вісім наборів зі всім необхідним для наших хлопців. Пакунки вже було відправлено на передову.
Хочу привітати вас з ювілеєм. Ви найкращі. Дякую за підтримку. Все буде Україна. Слава Україні!
Доброго дня! Я випускник Кременчуцького педагогічного училища дві тисячі п'ятого року випуску. Хочу привітати рідне училище з ювілеєм, а особливо фізкультурний факультет.
Найкраще училище, найрідніше відділення, рідна спортивна сім'я. Вітаю усіх зі святом, з двадцятип'ятиріччям відділення фізичного виховання. Успіхів у всіх починаннях та перемог на всіх фронтах. Разом до перемоги! Слава Україні!
На честь свята всьому викладацькому складу закладу вручили почесні грамоти від Полтавської облради. Окрім того, до музею закладу було передано значки та медалі вихованців закладу. У свою чергу, спортивний арсенал академії поповнився новеньким спортивним інвентарем.
Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, та печалі турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова.